Життя з нуля. Від будинку сім'ї Мухаметзянових у Донецьку залишилися самі руїни. Подружжя із маленькою дитиною встигли виїхати за кілька годин до трагедії. Нині родина живе у Вугледарі і мешкає у невеличкій кімнатці. Як виживають, розкажуть кореспонденти «Событий».
Это символ нашей семьи, я, супруг и наш маленький малыш.
Це все, що залишилося у сім'ї Мухаметзянових від минулого життя. Ікону і статуетку Юлія знайшла на руїнах рідного дому.
Это была такая боль непередаваемая. Ну, наверное, поймет только тот, который это мог. Ну, тот, кто имел, и просто вот так жизнь забралась.
Дах над головою родина втратила у серпні дві тисячі чотирнадцятого. Снаряди вщент зруйнували будинок.
Входная дверь, да? Вот ее такой был силы удар, что ее просто вырвало. Вот эти стены, к ним дотрагиваться нельзя было, потому что они падали.
Сім'я другий рік живе у батьків. Утрьох ділять маленьку кімнату. Сплять на одному дивані. Всі заощадження витратили, щоб хоч якось облаштувати житло.
С детской спальни кровать наша.
Мы решили подсобирать немножко денежек. За два года по сто гривен откладывали и насобирали, переклеиваем обои.
Речі усі згоріли, доношувати доводилося за родичами. Проте, що доведеться пережити, Мухаметзянови навіть подумати не могли. Але заради трирічного Даміра готові згорнути гори.
Давай, вперед!
Давай, еху!
Отталкивай.
Довго сім'я виживала на соцвиплати та підробітки. Нещодавно Роман зміг знайти роботу, продає побутову техніку. У Вугледарі досі живуть тисячі переселенців. Багато з них так і не знайшли роботу. Допомагає людям гуманітарний штаб Ріната Ахметова. За один день роботи мобільні волонтери видали шістсот наборів виживання.
Это ваше.
Документы взяли и пришли.
Да, детский и взрослый.
Ну зачем вы ее тогда З двома пакетами продуктів додому повернулася Юлія Мухамедзянова.
Пожалуйста.
Вона вже знає, як потішити сім'ю.
Сгущенное молоко, можно будет что-нибудь спечь. Моя семья любит пироги, любит прянички со сгущенкой.
Сынок, привет!
Допомога Ахметова для погорільців з Донецька – велика підмога.
Фонд Рината Ахметова как бы большую помощь нам оказывает, то есть, ну, выручает очень сильно.
Штаб Ріната Ахметова підтримує найбільш соціально незахищених мешканців Донбасу. Це пенсіонери, інваліди, батьки-одинаки, переселенці. З початку діяльності гуманітарного штабу було видано майже вісім мільйонів наборів виживання по обидва боки лінії зіткнення. Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Євген Якунін, События, канал «Україна».